Всім привіт! Сьогодні у нас буде розпаковка отаких двох іграшок. Давайте перше розпакуємо оце. Зараз я розпакую та повернуся до вас. Дивіться, яка тут класна колекція. Зараз я оце достану. Ладно, нам попалася оця. Зараз я її розкрию. Так, коротше, от у нас лист колекціонера. Нам попалася Ульяна. От вона з ведмедиком. Достатньо прикольно. Але в неї нічого. Хоча, хоча ні, в неї крутиться голівка. Класно. Та от такі от боби. Типу, типу желейки. Добре, прикольно. Відкладемо це поки в сторону. Давайте зараз ми розпакуємо оцей бокс. Зараз я зніму цю штуку. Короче, я вже оцю штуку зняла. Ми відкриваємо. Тут у нас отака от вкладка. Така. Вибачаюся, у мене тут просто на задньому фоні розмовляють. Отакий от браслетик. От такі якісь желейка. Зараз розвернемо ці штуки. Так, це наліпка, це лист, що могло попастися. Так, це наліпка, а це лист колекціонера. Ну добре, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал. Усім па-па!